Слава Ісусу Христу! Як ви зрозуміли, сьогоднішня тема – повернення блудного сина додому. Буду читати з Божого Слова Євангеліє від Луки, 15 розділ, 11, 24 вірш. І він оповів, у чоловіка одного було два сини. І молодший від них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді, і пристав до одного з мешканців цієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів». І, вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і почав цілувати його. І озвався до нього той син: «Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватись сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». Можете присідати.
Сьогодні для наших роздумів я хочу запропонувати одну із найбільш проповідуваних притчей Ісуса Христа – це притча про блудного сина. Ця притча яскраво виражає все справжнє покаяння, виражає виявлену велику милість і любов до грішника. Найголовніше в цій притчі – це повернення додому. Додому не тільки тілесного, але повернення додому і духовного. Перед самою притчею хочу звернути увагу на два перші вірші 15 розділу. 15 розділ, перший, другий вірш. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали: приймає він грішників та з ними їсть. Христос приймає якраз грішників, як показано у цій притчі. Насамперед хочу сказати, що читаючи це місце Писання, я кожного разу бачу себе в цьому уривку і дякую Господу Богу, що я зараз можу перебувати тут. Прощений, звільнений, можу перебувати з дітьми Божими і славити величне Боже ім'я. Головні герої цієї притчі – це молодший син і батько. Ми можемо ставити собі запитання, а що бракувало цьому сину у домі отця? Насправді, він заживо похоронив свого батька, зажадавши свою частину маєтку. Він зруйнував всі стосунки з своєю ріднею. Стосунки – це завжди важливо. І боляче, коли найрідніші люди, найближчі завдають болю, страждання і сердечних мук. Подібно до цієї ситуації може опинитись ти чи я. Тому ця притча є завжди актуальною.
І ось син забирає весь свій маєток, який подарував йому батько, і йде у далекий край. Далекий край символізує безбожництво, ідолопоклонство, цей злий і лукавий світ. В першому посланні Івана, другий розділ, 15-17 вірш, написано: «Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любови отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість. А хто Божу волю виконує, той повік пробуває». Насправді, стосунки синівські були зруйновані ще в Едемському саду. Адам і Єва до падіння в спокусу гріха не мали ні бажання, ні потреби відходити від Бога. Подібно і цей син, живучи у домі батька, мав усе, але, учинивши свою волю, відійшов. Багато людей цього віку відходять від шляху Божого, йдучи за сьогоднішнім лукавим світом. Можливо, вони знаходять щастя, набувають багатство, набувають прихильність світу. Але що це все у порівнянні із втратою радості у Бозі, з втратою спілкування з Творцем, душевного спокою, чистої совісті, вдячності, істинного служіння Богові. Життя батька, мабуть, розділилось на двоє. Муки і біль серця не за багатством, яке забрав син, а за власним сином. Не покидали його. <clears throat> якого він так любить, ми розуміємо, що спадок підлягає розподілу тоді, коли спадкодавець помирає. Син поводиться з батьком не як з живим, а як з мертвим. Ось тут і виникає трагедія. Недовго тривала ця насолода гріхом. Падаючи все нижче і нижче, він втратив власну гідність. І, опустившись на саме дно, змушений піти пасти свиней. І більше того, він жадав їсти разом з ними. І то не мав цього навіть. Він розуміє, що звинувачувати йому немає кого, тільки самого себе. Його гріх перед батьком настільки великий, що закриває собою все навколо. Переломний момент настав тоді, коли він спам'ятався і усвідомив своє становище, в якому він перебуває. Лише тепер син оцінив всю глибину свого падіння. Він розуміє, що може повернутись до батька тільки тоді, коли покається і визнає свої гріхи. Він не надіється бути вже сином, а хоча би слугою. Спам'ятатись і оцінити свій стан дуже важливо, але це замало для того, щоби отримати прощення. Потрібна дія. Встану, піду, скажу, вірш 18 нашого тексту. Для того, щоб отримати прощення, потрібно не залишатись там, де гинемо. Потрібно встати і йти до батька. Чим ближче блудний син наближався додому, тим сильніше билось його серце. Він іде повільно, не знаючи, що чекає його в домі батька. Голодний, спраглий, обідраний, змучений.
А батько? Батько виглядає, не спить ночами, виглядає днями, тижнями, місяцями, роками. Побачивши далеко оцю маленьку постать, він знає, що це його син повертається до нього. Він не йде, він, розпростерши руки, біжить назустріч своєму сину. Падає йому на шию і починає його цілувати. Син падає на коліна і просить прощення у батька. Дана притча надихала і надихає багатьох як проповідників, так і різних митців, художників, продюсерів, музикантів. Пропоную розглянути один із таких творів Рембрандта, щоб наблизитись до цієї історії трохи краще. Картина називається «Повернення блудного сина». Через багато років повернувся син. Не просто син, а блудний син. І не син обіймає батька, а батько обіймає сина. Скільки болю, муки прожито, ніби уже і немає сил для радості. Батько є тим, хто здатний прощати. Прийнявши великі страждання, бачимо, що син, ставши на коліна, впокорився і тілом, і духом. І ми, не бачачи його обличчя, можемо навіть уявити себе на його місці. Який неземний мир приходить у твоє і моє життя, коли Отець з любов'ю перегортає тебе до себе. І це насправді найголовніша подія у всій вселенній. Ти прощений і створений для вічної отцівської любові. Чи готовий ти, друже, повернутись зі своїх доріг, упокоритись і смиритись в покаянні?
Бо Господь Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Написано в соборному посланні апостола Якова, 4 розділ, 6 вірш. У кожного з нас є потреба просто схилитись перед тим, хто створив нас, хто є набагато більший за нашого земного батька. Це сам Христос Господь. Усі благословення приходять у наше життя через наші стосунки з Христом. Усі ці стосунки також відбиваються на тому, як ми розуміємо та ставимося до інших людей у наших сім'ях та в щоденному оточенні з людьми. Ти стаєш його дитиною і завжди перебуваєш у батьківськім домі. Писання дарує тобі і мені велику надію і радість. В останній книзі Старого Завіту, пророцтво Малахії, 4 розділ, 5-6 вірш. Написано: «Ось я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж день Господній настане, великий і страшний. І приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям». Господь таким чином навіть в останні дні обіцяє своє благословіння, виявляючи любов та прощення. Даруючи прощення, Отець одягає нас у найкращий одяг, у свою праведність, як своїх синів і дочок. І центром всього нашого життя мають бути саме стосунки з Богом, у Його слові, у молитві, у служінні. Для кожного з нас ця притча нагадує про покликання любити і прощати. Якщо ти, брате чи сестри, ще не примирився з Господом, зупинись на своїх дорогах. Подумай, що милість Господня тебе сьогодні ще кличе.
І ця милість вистраждана в болях і муках, не лише тілесних, а й сердечних. Тому прийди, не вагайся. Тепер ти знаєш, Він чекає тебе і прощає. І нехай у тебе буде завжди той отцівський дім, вічний, коли тут на землі все буде знищено і зруйновано. Бо дітям Божим обіцяний він, цей небесний край. Амінь.